Слава Господу, слава Святому Богу. В який день ми вже молимося за нашу землю. Сьогодні мені було слово, і я його буду читати. Почуйте мене, острови, і народи здалека. Вважайте. Господь із утроби покликав мене, моє імення згадав з нутра неньки моєї. І мої уста вчинив він, як той гострий меч, заховав мене в тіні своєї руки і мене вчинив за добірну стрілу. В своїм сагайдаці заховав він мене. І до мене прорік. Це я читаю 49 розділ Ісаї. Третій вірш. І до мене прорік: ти раб мій Ізраїлю, яким я прославлюсь. І я відповів: надаремно трудився я, на порожнечу і марноту зужив свою силу. Справді ж, з Господом право моє, і нагорода моя з моїм Богом. У нас лунає сирена, і мене Бог веде в молитву за Україну, за незалежність, за вільну Україну. Сьогодні я читаю інформацію. Господь захищає нашу землю, звичайно, є за що дякувати Богові. В Придністров'ї була в районі аеропорту Тирасполь, помітили російські БТРи. Тобто пророцтво одного нашого українця про те, що вони будуть намагатися через Тирасполь ще атакувати, збувається. От, я Духом Божим молю Бога, прости наш гріх, очисти Україну від неправди. Бог святий, і Він захищає землю святу. Каємося, українці, призиваємо ім'я Боже в чистоті сердець. Не треба молитися ідолам. Вам не потрібні ікони, щоб вас Бог почув. Вам потрібне слово. Свята істина. І я відповів: надаремно трудився, на порожнечу й марноту зужив свою силу. Справді ж, Господом право моє, нагорода моя з моїм Богом. Чому так каже, надаремно трудився? Ми надаремно трудились, да? Будували Україну. І що сталося? Зараз нашу Україну розвалює брат. Брат, да, старший, він називає себе, я кажу, це молодший брат. Історично так склалося, що росіяни – це молодший брат для українців. Це наша місія – звільняти Росію від диявольського ставленика. Диявол прийшов вбити, вкрасти і погубити. Вбивають наших українців, крадуть добро українців, знищують його. Але дьявол не має погубити наші душі. Амінь. Тому покладаємося на святого Бога. Тепер же промовив Господь, що мене формував собі від живота за раба, щоб навернути собі Якова, і щоб Ізраїль для нього був зібраний. Слово Боже вічне. Для Бога Ізраїль – це вже його церква, всі його віруючі. Яков – це такий Яков для Бога. Це священники, які наближаються до нього і говорить слово. Він хоче навернути для себе священників. Ось, що Бог зараз робить. Він хоче пояснити дуже великий спротив. Я благословляю священників, щоб вони не робили на висотах жертв. Богу це не треба. Робіть так, щоб ваше серце любило. Не треба шукати своєї слави. Зараз вбивають українців, яким ви мали проповідувати слово. Вам не відкрито було, що життя вічне, і воно в тілі має бути. Мало шукали Бога. Я давно говорю, я 9 місяців говорю. По якійсь причині мене не сприйняли. Я буду говорити далі. Буду уповати на Творця, який захищає. Я живу в Житомирі. У нас дуже часто лунають сирени. У нас гинуть захисники. Пілот загинув нещодавно. Я дякую Богу за цю душу, яка захистила нас від двох літаків, Житомир захистила від двох літаків супротивника. Артилерія сьогодні знищувала ворога під Житомиром. Серце болить за всю Україну. Я радію, тому що Київ захищають, що розбили знов колону під Києвом вночі. З Маріуполя виходять люди, виїжджають. Я дякую Богові за те, що рятуються діти Божі.
І він сказав: того мало, щоб був ти мені за раба, щоб відновити племена Якова, щоб вернути врятованих Ізраїлю. Але я вчиню тебе світлом народів, щоб був ти спасінням моїм аж до краю землі. Чим я займаюся зараз? Я говорю слово. Я призвана Богом говорити всім. Я всі свої проповіді перевожу. Бог відкривається всім. Я вчора йшла на молитву за Україну. Я не перевела жодного відео свого. Не написала субтитри, думаю, Господи, але що ж толку, як я буду рятувати весь світ, а сама загину? Треба захищатися, треба молитися, треба захищати землю. Боже, це Твоя воля. І сьогодні ми йдемо далі. Так говорить Господь, відкупитель Ізраїля, святий його, до погодженого на душі, до обридженого від людей, до раба тих володарів. Побачать царі і князі повстають і поклоняться ради Господа, що вірний, ради святого Ізраїлева, що вибрав тебе. Моліться, люди, це Господь нас захищає. Всі дивуються. Путін не знав, що він почне війну з Богом, який говорить про життя на землі. Він цього не знав. Ганьба розповсюджується, хибна інформація. Сьогодні я читаю Коран, 16 суру, і я просто в такому знаходжусь зараз до цього часу стані, що міняли Слово Боже. Це Боже Слово. Міняли, щоб обманювати рабів своїх, яким казали, ви б'єте себе, так, загине навколо вас якісь невірні загинуть, ну, але ви будете мати вічність десь там. Ось, я ці аяти читаю. Кожний аят має окрему думку, кожний аят в кінці має крапку, а тут стоїть кома і каже, після того, як ви побачите Едем, де текуть ріки, Аллах Значит, воздает богобоязненным, которых ангелы умерщвляют праведниками. То есть вечность на земле. А тут описывается, как бы вы это делаете дело, убивайте, а вам будет награда там. Они говорят, мир вам войдите в рай благодаря тому, что вы совершали. Совершать убийство. Вот такие ложные теории есть. Православие тоже убивает. С какой мысли убивает православие? С какой мысли православный мир пошел в войну на страну, в которой <laughs> тоже есть церковь Московского патриархата? То есть зло возглавляет такую страну, где теория грядущего царя отвергает Христа, Мессию для всей планеты. Я об этом уже говорила два видео назад. И я просто хочу сказать, перешла на русский, извините. Так говорить Господь, відкупитель Ізраїлю, святий його, до погодженого на душі, до обридженого від людей, до раба тих володарів. Побачать царі, і князі повстають, і поклоняться ради Господа, що вірний, ради святого Ізраїлева, що вибрав тебе. Так говорить Господь, за час уподобання я відповів тобі, день спасіння тобі допоміг, і стерегтиму тебе, і дам я тебе заповітом народові, щоб край обновити, щоб поділити спадки спустошені, щоб в'язням сказати: виходьте, а тим, хто в темноті, з'явіться. При дорогах вони будуть пастися, і по всіх лисих горбовинах їхні пасовиська. Не будуть голодні вони, ані спрагнені, і не вдарить їм спека, ні сонце, бо той, хто їх милує, їх попровадить, і хто і до водних джерел поведе їх. І вчиню я всі гори свої за дорогу, і підіймуться биті шляхи мої. Ось ці здалека прийдуть, а ці ось з півночі й заходу, а ці з краю синів. Радійте, небеса, звеселися ти, земле, ви ж гори, втішайтеся співом, бо Господь звеселив свій народ і змилувався над своїми убогими, і змилувався над своїми убогими.
У Бога хто є? Хто Божі люди? Його убогі. Тобто священники, які збагачувались, ви не Божі, повірте мені. І сказав був Сіон: Господь кинув мене, і Господь мій про мене забув. Чи жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли б вони позабували, то я не забуду про тебе. Отож на долонях своїх тебе вирізьбив. Я твої мури позавжди передо мною. Синови твої поспішаться до тебе, а ті, хто руйнує тебе, і ті, хто нищить тебе, повідходять від тебе. Амінь. Дуже гарне слово. 17 вірш 49 розділу. А ті, хто руйнують тебе, і ті, хто нищить тебе, повідходять від тебе. Здійми свої очі навколо і побач. Всі вони позбиралися і йдуть ось до тебе. Як живий я, говорить Господь, усіх їх, як оздобу, зодягнеш та підв'яжешся ними, немов наречена. Бо руїни твої та пустині твої, і зруйнований край твій тепер справді стане тісно для мешканців, і будуть віддалені ті, хто тебе руйнував. І ще до вух твоїх скажуть синове сирітства твого: тісне мені місце оце, посунься для мене, я сяду. Ти скажеш у серці своєму: хто мені їх зродив, як була осирочна я та самітна, була вигнана та заблудила, і хто виховав їх? Я зосталася сама, а ці, звідки вони? Так сказав Господь Бог: ось я підійму свою руку до людів і піднесу до народів прапора свого, і позносять синів твоїх в пазусі, а дочок твоїх поприносять на плечах, і будуть царі за твоїх вихователів, а їхні цариці за няньок твоїх. Лицем до землі вони будуть вклонятися тобі та лизатимуть пил твоїх ніг. І ти пізнаєш, що я то Господь, що не посоромляться ті, хто на тебе надіється. Чи ж від сильного буде піднята здобич, і чи награбоване гвалтівником урятоване буде? Бо Господь каже так: полонені відібрані будуть від сильного, і врятована буде здобич насильника. Я стану напрю із своїм супротивниками. Синів же твоїх я спасу, І змушу твоїх гнобителів їсти тіло своє, і вони повпиваються власною кров'ю, немов би вином молодим. І пізнає тоді кожне тіло, що я то Господь, твій Спаситель та твій відкупитель, потужний Яковлів. Звертаюсь до священиків. Слово Боже проповідується. По слову моліться, шукайте Бога. Ви сумніваєтесь, що через мене Бог говорить? Це пророче слово Бог відкриває мені в прямому етері, просто майже, практично. Це не Бог. Покайтесь.